Члени екзаменаційної комісії, вашій увагі пропонується дипломна робота на тему «Програмна реалізація інтернет-магазину на базі фреймворку Django». Мету роботи, об'єкт дослідження та предмет дослідження наведено на слайді. Так, дана тема є вкрай актуальною в наш час, адже інтернетом зараз користується понад сімдесят відсотків населення планети. В першій частині моєї роботи було проведено аналіз предметної області, а саме було розглянуто способи створення інтернет-магазинів, а саме на базі C M S та на базі фреймворків. Переваги C M S та переваги фреймворків зображені на слайді. Слід сказати, що C M S – це система управління сайтом, яка містить в собі шаблонні рішення щодо дизайну, функціональності та структури сайту. Фреймворк, в свою чергу, це інфраструктура програмних рішень, що полегшує роботу розробки складних систем. Також ці два способи мають свої недоліки. Недоліки C M S та недоліки фреймворків зображені на слайді. Беручи до уваги дані цих двох таблиць, було вирішено розробляти проєкт на базі фреймворку, адже фреймворк дозволяє створити унікальний з точки зору функціональності проєкт та повністю реалізувати своє бачення інтернет-магазину. Сам проєкт на базі фреймворку використовує в роботі архітектуру Model View Template. Під час розробки мною було розроблено чотири моделі для роботи інтернет-магазину. На слайді зображено програмна, програмний код моделей Category та моделей Product. Ну, відповідно, модель категорії відповідає за атрибути категорій товарів, а модель Product, відповідно, за атрибути продуктів, які будуть представлені на сайті. В подальшому вони будуть використовуватися для того, щоб зберігати дані про категорії та про продукти в базі даних, а також для додавання на сайт нових товарів та, відповідно, нових категорій. Також мною було розроблено моделі Customer та Order. Вони відповідають відповідно за дані користувачів та за дані замовлень. Так. В подальшому моделі Customer буде використовуватися для, точніше, під час реєстрації та авторизації на сайті. Модель Order же буде використовуватись при формуванні замовлення та зберіганні її в базі даних. Далі на слайді в мене зображена схема функціонування розробленої програми. Ми можемо її бачити. Так.
Перед тим, як я приступив до розробки програми, потрібно було вибрати мову програмування. На даний час найпопулярніші мови програмування для створення веб-проєктів – це мова Java та мова Python. На слайді зображено порівняння, порівняння цих двох мов. Слід сказати, що Django, Django, а Java підходить більше для розробки складних проєктів, де сайти мають багато функцій або складних обчислень. В той же час Python підходить для розробки більш простіших сайтів, в функціоналі яких немає складних обчислень. Отож, для, для того, щоб розробити інтернет-магазин, нам не потрібні були дуже складні функції та дуже складні обчислення, тож мову програмування було обрано саме Python. Після того, як я обрав мову програмування, треба було обрати фреймворк, відповідно. На базі мови програмування Python є багато е, фреймворків, однак найпопулярніші в наш час це фреймворки Flask та фреймворки Django. На слайді зображено їхню порівняльну характеристику. Найголовнішими такими особливостями Django це є O R M-система та вбудовані модулі, що значно полегшують розробку проєкту на цьому фреймворку, тож для розробки було обрано саме фреймворк Django. Так, під час роботи було проведено аналіз предметної області та розгляд існуючих
Я вже